Вітаю, друзі, на каналі Мальва на городі. Сьогодні я з вами поговорю трошки про відкриту і закриту кореневу систему і чому треба про це знати і чим це все відрізняється. Для вирощування рослинок закритої кореневої системи ми використовуємо саме касети для вирощування. Ось такі в мене є, це ті, які я собі замовила. До речі, замовляла через інтернет, чомусь думала, що ячейки будуть менші чи щось таке, але вони саме такі, як мені потрібно. І можна вирощувати також в плошках, вони можуть бути великі, маленькі, можна робити ящички, можна брати ось так, як я беру від фруктів, які я купляла влітку, такі піддончики, в них також можна вирощувати розсаду. Коли ми з вами вирощуємо рослини з відкритою кореневою системою, тобто в плошках такого роду чи іншого роду, це не важливо. Нам варто знати, що рослинки, які будуть посіяні ось в плошку, навіть якщо їх на якійсь відстані саджати, вони все одно будуть одне одній перешкоджати, і є момент цього витягування. Також, коли ми пересаджуємо, пікіруємо рослинки, то ми їх розриваємо, вони сплітаються тут корінцями, і ми їх розриваємо, і через це пошкодження корінців рослинка затримується у рості десь на 15-20 днів. Тобто, якщо нам треба посадити в ґрунт 15 травня, да, ми відмінусовуємо, скільки треба рослинці для того, щоб вирости для відкритого ґрунту, а потім ще мінус 15-20 днів попереду йдемо, тобто так от ще, тому що відкрита коренева система і рослинка може затриматися у рості, ну це вона завжди затримується, бо коли ми розриваємо кореневу систему, як би ми не робили охайно, як би ми не робили це ніжно, але все одно пошкоджуються рослинки, бо дуже-дуже тоненькі корінці, ті, які впитають вологу, вони є такими. Щоб такого не було, ви можете використовувати саме ось касети. Так, касети є дещо дорожчими, але не забувайте, що касети ви придбали один раз, і це вам на багато-багато років, і вони дуже зручні. Щодо касет, в касетах ми вирощуємо рослинки з закритою кореневою системою, тобто вже можна висаджувати лише на той термін, да, ось 15 травня я, наприклад, саджаю в ґрунт, значить від посіву до висадки в ґрунт має пройти, наприклад, 50 днів. От від 15 травня я відраховую 50 днів і саджаю ось в касети. І вже коли пікірую я, вже в більші стакани висаджую, тоді я, получається, Не пошкоджую корінці рослинок, я їх дістаю і просто пересаджаю, переміщаю. І корінці на місці, вони там всі утворилися, вони утворюють такий клубень, який я повністю дістаю і ніде нічого не пошкоджую. А якщо є якесь пошкодження, то воно мінімальне. Чому треба взагалі пікірувати, да? Висаджувати в касети або в плошки, а потім вже в стакани? Да? Чому не можна в стакан одразу висадити там 250-грамовий ту насінинку, да? І все. Зараз скажу чому. Коли ми висаджуємо в касети, по-перше, ми бачимо схожість, тобто цього насіння, яка схожість, щоб потім знати, чи купляти це насіння знову того виробника або того виду, щоб ми це все знали. Потім, коли ми саджаємо в плошки або в касети, ми заповнюємо їх ґрунтом повністю, і вони ростуть, і є провітрювання. Тут є ще такі жолобки. Також провітряння йде поміж цих жолобків. І коли ми переливаємо одну більше, перелив йде в іншу, ну, тобто до сусідніх, тобто ми не перелємо її. Плюс в касетах тут є також на піддоні такі отвори для того, щоб воно виливалася зайва волога. І за рахунок цього, що воно не переливається, за рахунок того, що йде повністю провітрення, це є профілактикою чорної ніжки, щоб не було грибкових саме цих інфекцій у молодих рослинок. Також плошки ми коли саджаємо, ми під самий верх саджаємо, трошки занурюємо наше насіннячко, робимо такі лінії або просто отак сіми зверху ще присипаємо. Це вже як ви робите, так ви робите. І ось ця профілактика чорної ніжки, вона саме краще діє на касетах. Бо якщо ви посадили тут, посіяли просто, розсада, вона дуже близько одна до одної і там погане провітрювання. Тому я вважаю, що касети є більш ефективними. Особливо, якщо ви висаджуєте професійне насіння, якщо ви висаджуєте насіння, яке берете в роздріб, да, ось поштучно, також дуже гарно, в нього схожість дуже гарна, і ви використовуєте ці касети, рослинка росте, немає ніяких пошкоджень, все добре. Єдине, що вони більш затратні. Далі, навіщо пікірування, да, і чому не можна посадити одразу до стаканчику? Скажу чому. Ось через те, що є профілактика чорної ніжки. І коли ми пікіруємо, потім ми дістаємо нашу рослинку і маємо змогу занурити її в стакан для вирощування до плодоножки оцієї листочка. І ми можемо занурити, це дасть додаткові у рослинці корінці, що теж буде гарно. Потім з цієї ніжки, яку ми зануримо в стакані, то будуть корінці. Стакан так само ми будемо наповнювати повністю для профілактики тої самої чорної ніжки, для провітрювання.
Далі, коли ростуть рослинки в плошки, вони не провітрюються і тягнуться дуже сильно. Коли ростуть в касетах, то рослинка виростає вже досить великою і не зачіпає іншу. Тобто і провітрення є, і це профілактика витягування рослинок також дуже ефективна, коли ми в касети саджаємо. Я взагалі за касети, але дивіться по фінансах. Можна саджати навіть у плошки, просто робити, якщо у вас їх багато, да, просто робити такі відстані від кожного насіннячка, і коли ви їх виймаєте, то бути більш обережним, але все одно корінці вони ростуть куди їм треба. Корінець звідси може піти аж сюди, і як би ми не хотіли, ми його все одно затронемо. А тут корінці лишаються лише ось в цій ячейці, єдине, що вони можуть тільки вийти ось із отвору, і все, більш нічого. Тому дуже класно, вони тут закручуються, і коли винімаєш цю рослинку, вони не пошкоджуються. І що дуже гарно. Це все, що я знаю про плошки та про касети. Якщо у вас є якісь ще питання, пишіть, я вам всім даю відповідь. Також не забувайте ставити лайк цьому відео, якщо я була вам корисною. Підписуйтесь на канал, тут багато чого цікавого. Дивіться інші мої відео. І всім гарних врожаїв!